Джуліан зробив паузу, а потім підсів до чайника, який поставив на стіл. Він взяв його і почав лити чай в мою чашку. Спочатку він налив до країв, а потім почав лити далі. Чай переливався через край і потік на блюдечко, а потім і на килим. Джуліане, що ти робиш? Моя чашка переповнена. Скільки б ти не лив, більше в неї не поміститься, вигукнув я, не витримавши. А він подивився на мене спокійно, ніби очікував цієї реакції. Будь ласка, зрозумій мене, я поважаю тебе, Джоне, дуже шаную, але ти схожий на цю чашку, переповнену своїми уявленнями та переконаннями. Як у неї може війти ще щось, якщо ти не звільниш її? Ці слова вразили мене. Моя чашка була настільки переповнена звичними думками і переконаннями, що дійсно й не було місця для чогось нового. Це був момент, коли я зрозумів, що і моє життя потребує оновлення. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.